Відкрити банк. Але я хочу показати баг. Ось так от ставлю лошадь. Навіщо я сюди попав? Які ми люди? Це інше. Привіт! Усім привіт! І це відео про Dead Rails. Моя задача дійти до Ніколи Тесли. Я ось такий от крутой звір волка. І вже буду починати. Так. Я вже почав, так сказати. Є баг з інтернетом, що типу можна вимкнути інтернет, піти туди, купити вугілля і знову вимкнути інтернет і закинути вугілля в вогонь. Воно активується, але я не буду це робити. До речі, у мене ця винтовка, так сказати, за ось ті, так сказати, облігації, які були на початку відео. У мене їх там дуже багато. Моя попередня попитка не пройшла удачно, бо там дещо сталося не дуже добре. Але та спроба була дуже доброю. Але там дехто все заруїнив. І треба було виконувати це заново. І ось я знову записую відео. Так, я перевірю це. Це хто? Це, звичайно, лошадка. Також це. Мені треба гроші поповнювати, поки я їду до бази Ніколи Тесли. Бо без грошей буде дуже складно забирати ось ту Ніколу Теслу. А, також ще можна бандитів забирати. Ось так, але тільки вже пристрелених. Бо якщо вони будуть живі, то це буде не дуже добре. Ні, це їх взагалі не можна буде продати. До речі, раніше був такий баг, що коли ти вбивав бандитів ось так, то і лошадка також вбивалася. О, Бетсі. Ой. Ну добре. Ого, він сів тут.
Беті. Вони мені знадобиться для деякого приколу, який я потім покажу. У попередній катці мені вже взагалі бандит сидів на єдинорозі. На єдиноріг він 250 доларів таких коштує. Ну і все таке. Зараз я їду до города, виходить. Якщо буде щось цікаве, то я це покажу на відео, інше відмонтую. О, ще одні бандити. Ще одні бандити. Це дуже добре, але вони дуже далеко. Ну, в принципі, нормально, так или иначе приїду до того города, коли вже буде ніч. Тому нічого страшного. О, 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 о! Ось це він поїхав. Мінус 2. Мінус 3. Головне мені зараз не дуже багато патронів витрачати, бо чим більше я трачу патронів, тим менше в мене їх буде, щоб пограбувати город зомбі. Я навіщо взяв ще одну лошадку? Також я прикріплю бандитів сюди. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бандитів. І вони по 35 доларів коштують. Ну це так, ну не дуже мало. 7 по 35 це. <laughs> Я зараз не буду рахувати, потім порахую. Ось зараз зомбі будуть спавнитися. І зараз я ще должен під'їхати до города зомбі. А до речі, ось він, мабуть. Да, це він. Але я проїду трішки далі. Бо тут дещо може бути не дуже добре. О, там те, що чого я більше за все боюся. Зомбі-динаміт. Дайнамайк.
У мене вже є план, але не факт, що він зможе спрацювати. О, все. На розстріл. Ну і зараз я ж покажу баг, який я хотів показати. Патронів, ну, нормально. Бетсі. Забираю Бетсі, лошадку Бетсі. О, ще ось ці від групи відстали. Ну нічого. А ми їх вже так. На шампуречну. Мені треба сюди спочатку заглянути. О, це добре, а ось це не добре. Це треба потім буде на путі назад забрати. Патрони для дробовика є, а самого дробовика нема. Що за знущання? Да ну, не знаєш, що зараз з того банкіра випав код. Я мог би просто відкрити банк. Але я хочу показати баг. Ось так от ставлю лошадь. Навіщо я сюди попав? На розстріл. Більше ніколи. Головне зараз ось так от зробити. Да, і все правильно. За мною. Головне зараз не померти, бо в мене дуже мало здоров'я. Ха. Для профілактики. Фу. І ще для дробовика снаряди.
Для револьвера. Вот патрони є, а самого оружия нема. Ну, то.
Що буде, якщо... А, нічого не буде. Па-па-па. Там щось є? Я нікуди не спішу. Нехай все так і буде. Я ще вчора хотів спробувати записати відео, але як вже говорив, то там дещо мені заважало. А тепер сьогодні записую. Ой, ой.
Угу. Так. Не забиваю. До речі, в мене ж є дві лошадки, я хочу протестувати баг із YouTube Shorts. Але я не знаю, чи він спрацює. Мабуть, не спрацює, але не знаю. Мені якраз потрібні ось такі лошадки. Ну, типу, беру лошадку, потім роблю так, так, сажусь, і нічого не відбувається. Баг пофіксили, мабуть. Ну, я не знаю, може я трішки швидше на лошадці почав їхати, але особливої різниці я не побачив. В принципі, я доїду, мені тут 2000 км, щоб до бази доїхати залишилось. Це база. Ой. А ось вона. Правда, в мене вугілля. Паливо вже скоро закінчиться, але думаю, нічого, доїду. О, доїхав. Пау! Як мінімум, я до городу не зможу доїхати. Це як такий мінімум. Я щось почув. Але не знаю що. Звуки патронів. А, бо тут ось ця домівля. Які ми люди. Та все одно. Навіщо мені ще одна винтовка? А це я заберу. А це я на топливо запущу. Ой. На. Хоча ні, буде як запасна, якщо я випадково її викину. Ну, свою, типу.
А де ще один? А, мабуть, за звуку не почує. О, Нікола Тесла, які ми люди. Нарешті. І ще моя ціль успішно, так сказати, зарядити Ніколу Теслу. Щоб все вийшло. А то бували моменти, як я досюди доїжджав, але помирав від вчених зомбі. Зомбі вчених. Я спочатку це все зберу, а потім вже. Але його можна і не збирати. Можна просто його голову продати, і це буде не дуже так мало коштувати, але ні. Телеграф. Прототип до следующего года от какой-то лихорадки в военных целях. Прикол. О, я, мабуть, ось цю странну машину заряджу ще. Ні, ну а що, не можна. Хто запрещав? Ой. Побудь біля ось цього. Ще ніч почалася. Да ні, я її там почекаю. А хоча ніч зомбі? Зомбі. Ну так чого я чекаю, якщо я можу запустити і ще зробити собі більше проблем? Клас. Поїхала. Це щоб менше роботи було після запускання цього. Ой. Я не можу попасти в вчених зомбі. Їх закривають звичайні зомбі, але ось так виходить трішки. Я навіть не буду питати, я вже тут все зрозумів.
Ой-ой-ой.
Тут армія.
So yeah, I like FPSs. What can I There's nothing like the rush of hunting people down and killing them.
А чи що мені ці зомбаки зроблять?
My heart's beating, my hands are shaking, but I'm still shooting.
Ай.
I'm still getting the headshot.
Опа.
Like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
Таран!
Boom, headshot, boom, headshot.
Не поняв. Не зрозумів. В чому проблема? Так. Нікола Тесла ще досі там спавниться чи що? Скільки ж тут трупів? О, це капець. Нікола Тесла зник, а це мені знадобиться. Я навіть тут зроблю, щоб було покрасивіше. Ось так от треба поставити, як мінімум, і ось так от. І починати стріляти. Yes! Странна машина запрацювала. Я хочу зайти в цей портал на потягу. Я його викину поки що ось так. Вау, красиво. Дуже красиво. Ой-ой-ой. Ой, ну добре. І ось куди я попадаю. Це острів єдинорогів. Тут дуже багато єдинорогів. Чел пише опять. Він тут вже був. Ну і добре, якщо був. Я хочу єдинорога побачити. О, єдинорогів. А як вони там ходять? Єдиноріг. Да не бійся мене. Я мирний. Привет. А, ну і ладно. Ось там ще вони з'являються. Ну і це все. Усім.